Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Цими словами ми поєднуємо дві найбільші істини, які Ісус Христос нам передав через своє життя, через свою місію. І для того, щоб ми з вами, йдучи за Ісусом Христом, могли осягати своє власне життя у повноті і мали надію, яка ніколи не осоромлює, а ця надія на вічність із Господом Богом. Насамперед, ми кажемо: Хресту Твоєму поклоняємось, тому що хрест, дорогі сестри і браття, для нас це такий найвеличніший знак Божої любові. Ми неодноразово вже наголошували, що насправді любов найбільше проявляється у терпеливості, бо дуже добре і приємно любити тих людей, які завжди тобі догоджають. І зрештою добре любити такого Бога, який в усьому сприяє. Але насправді, якщо хтось поводиться і живе не так, як ми сподіваємося, якщо ми любимо Його, чи ж любов повинна проминути? І Бог дивиться з високого неба на нас, Він між нами тут присутній, знає кожну клітину нашого тіла, кожну нашу думку. І ось якщо людина поводиться гідно, то можна таку людину любити, але якщо розпинають Божого Сина, то що тоді? І Бог любить нас навіть тоді, коли ми розпинаємо Його Сина. І тому Він духовно, скажімо так, Він духом своїм чекає на нас. А ми називаємо, що Він довготерпеливий, тому що Він не швидкий до якоїсь помсти. І ось Ісус Христос, Божий Син, Він свідомо і добровільно йде на цю жертву і каже, що ми маємо чинити так, як Він чинить. І тому Він говорить, що ми маємо йти за Ним, взявши свій хрест. Саме тому на ознаменування тієї події, яка сталася дуже давно, у IV столітті, коли віднайшли хрест Господній, ми сьогодні духовно ставимо хрест у центр нашого життя.
Дорогі сестри і браття, ми ставимо хрест духовно у центр нашого життя. А він нам нагадує, що любов найбільше проявляється у терпеливості. Ну, наприклад, сьогодні війна. Ми переживаємо воєнні події, і ось багато людей гине, багато є руйнувань. Ми кожного разу дізнаємося про якісь нові жахливі злочини. То проводять ексгумацію тих, яких стратили, то повертають полонених, і ми бачимо, що про них не дбали у полоні ніяк, а навіть ще знущалися. І ми спостерігаємо, що ось прилетіли ракети, зовсім по мирних будинках зруйнували, там під завалами люди. І багато хто мусив поїхати за кордон, хтось облаштувався, а комусь і далі важко. Багато хто хотів би вернутися. В деяких наших монастирях живуть біженці із тієї фронтової зони. І один отець мені каже, ось наша пані, вона живе, але вона вже не має куди повертатися, тому що її будинку вже немає. І тоді з'являється лють, лють, гнів на ворога. Але з іншого боку, дорогі сестри і браття, ну добре любити Україну, коли в Україні створені такі умови, які менше-більше ми можемо собі дати ради і жити у своє задоволення. А ось ми тепер опинилися на такій межі, коли треба за Україну постояти. Добре, не всі можуть стояти за Україну, не всі можуть іти воювати. Але тут треба терпляче, наприклад, ставитися один до одного, до різних обмежень, які ми маємо. Терпляче ставитися до тих, які поранені, хворі тепер. Як ми любимо Україну! І добре, що можна любити Господа Бога тоді, коли Він сприяє нам у житті. Ніде правди діти. В Україні ми добре жили в останні роки. Порівняно з тим, що було давніше, то Україна ніколи ще так не жила добре, як в оці останні десятиліття.
І Бог нам сприяв. Але якщо сталася ось така інвазія, напад ворога, подивімося, як багато людей сказали: ой, а чому Бог це допустив? І тепер питання, чи в цій ситуації, коли ми терпимо різноманітні обмеження, труднощі, страждання і навіть деколи смерть, чи має проминути любов до Господа Бога? Якщо любов ніколи не минає, то не промине і сьогодні. Дорогі сестри і браття, ці терпіння, вони також з'являються і в нашому особистому житті. Тому що і Україна, і церква, вона розпочинається з нашого дому. Подивімося навколо. Скільки то непорозумінь у наших сім'ях, скільки нервів і гніву, а за такі дрібниці, що якщо потім згодом роздумаєш, що було причиною таких непорозумінь, і дивишся, а все це таке неважливе. Ну добре, гарно любити тих, які все роблять вдома як треба, як ми сподіваємося. А якщо ні, що тоді? І тому Ісус Христос каже, ви візьміть на себе свій хрест. А для того, щоб ми знали, що ми йдемо цією дорогою не самі, ось хрест посередині церкви. Але тут є і інша частина цього приспіву. Кажемо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Ісус Христос каже так: якщо зерно пшеничне не вмре, воно залишиться саме, одне. Коли ж умре, багатий плід приносить. І що стається? Він йде замість нас на смерть, але смерть над ним не має влади. Апостол Павло каже, якщо Ісус Христос не воскрес, то марна наша віра, марна ваша віра, марна і проповідь наша. Чому? Бо якщо Христос не воскрес, то всі наші богослуження, всі наші молитви, всі наші виконування заповідей, вони не мають ніякого значення. Яка різниця, що ми тут на землі робимо, якщо Христос не воскрес і вічність нас не чекає?
І тільки думка про вічність, а не просто про якийсь суд, що не вічність непевна, а оця надія правдива, яка ніколи не осоромлює. На що ми чекаємо? Ми не чекаємо на суд, ми чекаємо на дім, тому що ми йдемо додому, так як Христос воскрес сам, каже апостол, Він і нас воскресить у своєму милосерді. Ми питаємося, а для чого ці всі терпіння? Чекай! Терпіння – це для того, що якщо людина любить, то не для того. Якщо людина любить, вона буде терпіти. Якщо людина нарікає, то значить любові бракує їй у серці, і вона нещаслива. Просімо любові в нашому серці. А тоді надія не осоромлює. Бо через хрест насправді відбувається Воскресіння. І торжествує справедливість. І тому хрест посеред церкви – це нагадування і про наслідки цього хреста. Той, хто з Христом увійшов у це страждання, пішов дорогою за ним, той і за ним піде і далі. Той піде до Воскресіння, до торжества вічної справедливості. Дорогі сестри і браття, ось ми сьогодні у журбі, то не стається кожного разу, але через оці військові тривоги і поголоски, через те, що ми переживаємо за своїх рідних, які на фронті, і за багато інших речей ми переживаємо і турбуємося, оце ви нині у журбі. Але каже Христос, я знову вас побачу, і зрадіє ваше серце, і журба ваша у радощі обернеться, і радощів ваших від вас ніхто не відніме. Тому нагадування сьогодні про хрест, воздвиження цього хреста – це запрошення, щоб ми з вами не боялися іти дорогою за Ісусом Христом. Тому що ми знаємо, що той, хто йде за Ісусом Христом сам, насамперед, він осягає спокій, мир, впевненість і любов у цьому житті. Але він не боїться, що це життя проминає, тому що він знає, що йде додому, додому Небесного Отця. І тому нехай оця пісня «Христу Твоєму поклоняємось і святе Воскресіння Твоє славимо», вона відлунює в наших серцях, щоб ми могли також і для інших це посвідчити, і їх підбадьорити, бо ми йдемо доброю дорогою, несучи хрест за Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу!